Вітаю вас на каналі Aromas and Flavors, де ми розповідаємо про лікарські рослини, прянощі та кулінарію. Здається, я закохалась в тортільї, тому що це завжди швидкий сніданок або дуже зручний і смачний перекус. Тож у цьому відео я зібрала свої улюблені рецепти. Приємного перегляду. А ви поки що підпишіться на канал та натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Зараз покажу, як приготувати простий сніданок, який облетів уже весь інстаграм, і не захезати свій тостер. Беремо тортілью, викладаємо улюблену тонку ковбаску, зверху сир. Зверніть увагу, сир має не виходити за межі тортільї, тому що якщо він розплавиться, він прилипне до вашого тостеру і йому буде амбець. Складаємо так, як ви бачите на відео, і відправляємо в тостер. Я в тостер ставлю на трієчку, ви орієнтуйтеся на свій тостер. Щоб легко було вийняти з вертикального тостеру, його потрібно покласти горизонтально та трішечки піддіти чимось пласким лопаткою або ножем. Сніданок виходить дійсно дуже швидкий, простий, смачний. Готуйте, раджу. До зустрічі в нових відео. Тортільї,
Фарш, сир чеддер,
кукуруза та сольоні огірки.
гостра сальса.
Фарш розподіляємо по нашій тортільї.
Розігріваємо пательню і отак фаршиком донизу. Змащуємо сальсою, додаємо сир на половинку, кукурузку
Та викладаємо сольоні огірочки.
і ось таким чином закриваємо.
Ось такі гострі тортільї з м'ясом у нас вийшли.
Смачно, гостро, попереджую. Усім приємного апетиту. Зараз покажу, як зробити простий і смачний перекус. Нам знадобиться тортілья. У мене ось така з зернятками. Тунець, нарізана цибуля, соляний огурець і крем-сир у мене Філадельфія. Перш за все, я підсушую тортілью. Буквально трішечки. Це зробить її більш хрусткою і смачною. Мені подобається так. Багато хто я бачила з тортільями в інтернеті робить просто не підсушуючи, але мені подобається більш хрустка і рекомендую також робити. Так, робимо надріз. Віртуально ділимо нашу тортілью на 4 частини і робимо до середини надріз. Вона у мене не ідеально кругла, як бачите, тому старатися зробити ідеально немає смислу. Так, змащуємо все сиром, викладаємо тунець, так, на другу четверть. Викладаємо тунець. Так.
Потім цибульку на третю четверть. Кількість за бажанням, як вам вашій душі завгодно, так? І на останню четверть викладаємо огірочки. Так. І складаємо трикутничок. Оп. Раз, два і три. От такий у нас салат у тортільї в трикутничку виходить. Приємного апетиту! Усім привіт! Зараз покажу, як приготувати швидкий сніданок з тортільї, якщо ви не їсте м'ясо і ковбаси. У нас буде тортілья 4 сира. Беремо сир Філадельфія, чеддер, брі та вонючка. У вас може бути будь-який сир, який вам подобається. У мене тортілья сьогодні ось така з насіннячком. Перше, що робимо, це розподіляємо нашу Філадельфію по всій тортільї. Зверніть увагу, не доводьте сир до краю тортільї, тому що ми будемо готувати в тостері, а в тостері, якщо він вийде за границі тортільї, то воно зіпсує вам тостер. Накладаємо скільки хочете сиру. Я обожнюю сир, тому буду накладати багато. Розподіляємо трішки вонюченького. Це сир, який, знаєте, я люблю і ненавиджу одночасно. Я його не їм в сирому вигляді, але от підігрітому, трошки розігрітому, так він мені подобається. Так. Кладемо брі. Ось так, як ви бачите на екрані, щоб не доходив до краю. Та чеддер. Завертаємо так, як ви бачите на екрані. Трішки придавлюємо, щоб воно трималося. І обережненько відправляємо до тостеру. Готово. Отака тортилья в нас вийшла. Можливо, знадобиться двічі опустити тостер або на більший час. Дивіться по вашому тостеру. Ось так.
Це виглядає всередині. Для любителів сиру саме то. Приємного апетиту і до зустрічі в наступному ролику.
Доки готується кавуся, швиденько приготуємо бутрик з тортільї. Що нам знадобиться? Тортілья. В мене солодкий перчик, я вже порізала його соломкою, декілька кілець томату та сир листовий тоненький гауда. Розкладаємо перчик так, щоб посередині тортіллі, бачите, залишилося місце, щоб можна було її згорнути. Томати також зверху, знизу, зверху сир і звертаємо так, як ви бачите на відео. Після цього відправляємо нашу тортілью в тостер на трієчки або четвірочки, в залежності від вашого тосту. І за декілька секунд наш тост до кави готовий. Ось такий результат ми маємо. Ось так це виглядає всередині. Всім приємного апетиту, дякую за увагу і до зустрічі в наступних відео.
А зараз покажу, як приготувати швидкий сніданок в тостері з тортільєю. Беремо тортілью, у мене ось така цільнозернова. Викладаємо на неї ковбаску, у мене хамон. Отакий. Будь-яка, в принципі, ваша улюблена тонка ковбаска. Має бути тонка, щоб все готувалося швидко. Так, зверху сир, натертий у мене чеддер. Подалі від краю викладаємо, так? І томатик можна ось з цього боку. Складаємо, як ви вже бачили неодноразово у нас на відео. Хоп і хоп. Так. І відправляємо в все, наші бутри до швидкого сніданку готові. Ось так це виглядає у розрізі. Сир трішечки підплавився. Тортілья стала хрумкою. Смачно, швидко, приємного апетиту і до зустрічі в наступних відео.
Плюс один рецепт із тортільї до вашого сніданку. Нам знадобиться тортілья, тонка ковбаска підкопчена, кукурудза, томати та тонкі слайси сиру. У мене гауда. Кладемо томати, так як ви бачите на відео, по краям, так щоб ми потім змогли це зручно звернути. Тонка ковбаска. Ковбаска бажано дуже тоненька, щоб було легше звертати. Кукурудзку розподіляємо по всій тортільї, зверху фінішуємо це сиром і звертаємо так, як ви бачите це на відео. Трошки приплюскуємо, щоб це залізло до тостеру на декілька секунд при трієчки у тостері. І смачний швидкий сніданок готовий. Тортілья стає хрумкою, всередині це виглядає ось так. Приємного апетиту і до зустрічі в нових відео. А зараз покажу, як приготувати Тортилью з сиром з незвичним ароматом. Нам знадобиться, власне, тут тортілья, крем-сир, у мене Філадельфія, тертий сир, в мене чеддер і орегано. Розмазуємо крем-сир по тортільї, не доходячи до країв. Кладемо сир і додаємо орегано за смаком. В моєму випадку досить багато. Звертаємо так, як на відео, і відправляємо до тостеру на трієчки або четвірочки, буквально півхвилиночки, і швидкий сніданок готовий. Приємного апетиту, до зустрічі в наступних відео. Усім привіт, друзі! Сьогодні тестуємо рецепт з інтернету, а саме чебуреків з тортільї. Нам знадобиться тортілья, вода, а також я вже блендернула, це курячий фарш з цибулею, сіль, перець. Мочимо водою тортілью зсередині та викладаємо фарш. Так, тоненько викладаємо, щоб то все присмажилось, не доходячи до краю. Закриваємо. Якщо використати виделку і трохи фізичної сили, отримуємо ось такий гарний край. І на сковорідку наш чебурек на розігріту у певну кількість рослинної олії. Смажимо. Доки один смажиться, повторюємо процедуру з іншими. Щоб прибрати зайвий жир, викладаю на папір. Ось такі чебуреки нам вийшли. Зараз розріжу і покажу, що у нас вийшло всередині. Головне питання, яке мене цікавить, чи просмажився фарш всередині. Так, і що у нас всередині нашого чебурека? Дивимось так. М'ясо просмажилося, все чудово. Можна готувати, рекомендую, дякую за увагу і до зустрічі в наступних відео.
Сегодня тестируем рецепт из интернета «Тортилья с яйцом». Основное содержание блюда — это тортилья и яйцо. Для начинки я буду использовать сыр, у меня моцарелла и помидор. Вы можете брать любую начинку. На разогретую сковородку выливаем наши яйца, разболтанные, видите, вот не сильно я там болтала, ну как бы вот так, как есть. И сверху их накрываем тортильей. Как только яйца готовы, переворачиваем сюда. Теперь быстренько отправляем нашу начинку. У меня помидорчики и сыр, как я говорила. И закрываем нашу тортилью. Вот так завернула. Еще по одной минутке с двух сторон. И наша тортилья с яйцами готова.